Фося. Ти знайшов гриби, Фося? Де гриби? А? А ну шукай бігом. Давай, нюхай. Каже, о, каже, во гриби. Каже, тут Фося. Тут гриби ростуть. Чекай, тут у нас два. Тут у нас що, третій грибочок. Тут у нас четвертий грибочок. Ми переходимо сюди. А що у нас тут? А, тут у нас, коротше, так, во. Кошик на гриби. Тут росте. Тут схований. То Фося. І поки що все.